Дівчата, скільки міфів про волосся ми чуємо щодня. Давайте сьогодні розглянемо топ п'ять самих найпоширеніших і розберемось, де правда, а де вигадка. І так, міф номер один. Чим частіше стрижешся, тим швидше росте волосся. Стрижка ніяк не впливає на ріст волосся. Ріст волосся залежить від стану фолікулу та його активності. Ми частично можемо повпливати на ріст волосся, це здоровим способом життя, збалансованим харчуванням, правильним доглядом, але ніяк не стрижкою. Міф номер два. Волосся звикає до шампуню і його потрібно змінювати. По-перше, шампунь ми обираємо для типу шкіри голови, не для волосся. І ні, шкіра голови не звикає до шампуню. Якщо ви купили шампунь і він вам гарно очищує шкіру голови, ви можете користуватися ним постійно. А якщо виникли якісь проблеми, то шукайте причину у складі. Міф номер три. Лупа дорівнює суха шкіра голови. Найчастіше якраз навпаки. Лупа з'являється при надмірній роботі сальних залоз. Омертвілі клітини не встигають відлущуватись своєчасно, вони склеюються завдяки шкіряному салу, утворюючи горбочок, який при відлущуванні схожий на білі пластівці. Міф номер чотири. Чим частіше мити голову, тим швидше вона жирніє. Вироблення шкіряного сала регулюється сальними залозами. Його вироблення залежить від особливостей організму, так що мийте голову по мірі необхідності. Міф номер п'ять. Лікувати волосся можна тільки народними засобами. Звісно, ніхто ж не заперечує ефективність бабусиних рецептів. У ті часи, коли вони створювалися, була тільки така косметологія. Усі компоненти були виключно натуральними, але є декілька але. По-перше, лікування волосся народними методами потребує багато сил і терпіння, тому що виготовлення всі, всяких різних масочок і ополіскувачей – це досить трудомісткий процес. По-друге, не всі ці натуральні компоненти такі корисні і безпечні. Серед них можуть зустрічатись алергени, і це треба враховувати. І третє, сучасна косметологія вже досить далеко просунулась у винаході ефективних та максимально натуральних компонентів у догляді за волоссям. Тому є сенс використовувати вже готову продукцію під свій тип шкіри голови або потреби волосся з натуральним складом. Догляд за волоссям – це не про міфи, а про грамотний підхід. А ви пишіть у коментарях, в які міфи вірили ви. Дякую за увагу!